Приїхав. Е, місце гарне, машина гарна. А знаєте, яка машина? Знаєте, яка машина? Я отак от номера, типу, закриваю. Оп, бачите?
Hello, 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 welcome, welcome, yes, okay, okay, hello, hello.
Ягуар, ягуар. Поняли, хто це? Поняли? Номера не спалив. Да, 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 ми типу, ми, ми типу, що, в Туреччині.
Віп-сервіс, віп-сервіс. Да, віп-сервіс турецький.
Володь, присідай, пристібаємось, да?
Зараз. Да, да, пристібнись.
Оба. Бо в тебе машина може буде вирадувати, да? Але насправді, я думаю, ти законослухняний громадянин.
Та ні, я завжди. Я навіть на задніх сидіннях пристібаюсь. У мене ж...
Страшно?
Ні, не страшно, у мене ж є канадські права.
Ага.
Я пам'ятаю, що я тоді ще колись вивчив, щоб краще пристібнутися всюди. Здається, і зараз у нас в правилах написано в українських, щоб на задніх сидіннях пристібнути.
Ну там знаєш, як прописано? На, на розсуд людини, яка їде.
Е, блін, давайте <laughs> на розсуд ти такий таксист, нормально все? Скільки зв'язочок тебе?
<laughs> Володь, слухай, коротше, перед тим, як ми з тобою поїдемо, щоб я не боявся, ми, в принципі, можемо рухатися, але щоб і народ не боявся.
А. Да. Ага.
Скажи, ти давно за кермом?
Е, в мене стаж, е, блін, я тобі зараз покажу, це ексклюзив. Е, в мене, зараз ти почитаєш, е, посвідчення водія, в мене ще старого зразка.
Причому перша людина, яка покаже посвідчення водія.
Е, ну, подиви.
Йо-моє, дивіться, який Остапчук, дивіться.
<laughs> Та мені тут, мені тут шістнадцять років і мене сфоткали це в школі.
Такі на інтелігенції.
Але подивись, дозволено керувати з двадцять восьмого нуль дев'ятого тисяча дев'ятсот другого року.
Боже мій, ну Остапчук же не такий старий, ну Остапчук же не такий старий, ну ти маєш же, рахуй, двадцять один рік стажу.
Ні, серйозно. Тисяча... тисяча дев'ятсот другого року це в мене сто двадцять, е, скільки? сто двадцять один рік стажу, виходить. <laughs> Якщо ти хочеш запитати, скільки в мене стажу водійського.
Все, бояться не треба. А купив?
У них не було бланків, а?
А скажи, купив машину?
Та який куп... А, машину купив, посвідчення ні.
Ой, не машину, ці посвідчення водія.
Я вчився в ен ве ка, це називалося.
Ага.
І десятий-одинадцятий клас, у мене є дві категорії, Б і С.
Угу.
Ось, і я нещодавно поновлював свій військовий квиток, і там було написано, що я водій вантажних автомобілів.
Або маєш категорію.
Бо в мене є категорія Б легкові автомобілі і С вантажні автомобілі.
Угу, угу.
А те, але зі моїм стажем я можу навіть автобуси вже водити.
<laughs> Зрозумів. Слухай, ну це взагалі суперово, класно.
<laughs>
А тоді, а пам'ятаєш, на якій машині ти вчився їздити?
тисяча дев'ятсот другий рік. Е, мол, мо, молнія вона називалася. Як зараз, ну, ми так називали це Лада П, перша модель.
Це що таке?
Ну, типу, Жигулі одиничка, двадцять один нуль один, а вона була така жовто-блакитна, і щось чувак, це дві тисячі перший рік, він тако промалював, типу, молнію там.
А, двадцять один нуль один?
І оце, знаєш, як зараз, шок, молнія, блиск, блиск, блискавка, як Настя Каменських каже.
Ага. Ну це, це круто. <laughs>
І там ручна коробка, і я дуже довго не вмів їздити на автоматі. От всі навпаки зараз кажуть, я не вмію їздити на ручній коробці, а я не вмів на автоматі їздити, тому що я такий, ну, а на що в цілому?
Угу, угу.
Просто дві педалі, а нема, не на...
Ага.
А в мене ще була Я тобі скажу, що в мене ще була категорія вантажні автомобілі, я там вчився на ГАЗ п'ятдесят два.
Угу, угу. Угу.
А ГАЗ п'ятдесят два — це дуже дивна тачка, в якій є, хто пам'ятає старше покоління, там була двойний вижим і перегазовка. Це коли отак, отак от робиш, а потім натиснеш.
Да, є така штука, да, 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 да.
Ну, коротше, це така система, і це ти стаєш отак, як зараз ми під гору, ти стаєш з цим чуваком, е, е, інструктором, і він такий, поїхали, і ти трогаєшся, отак от дергаєшся, отак от на цій машині. І він каже, вас що, на Тищика? Ну це вулиця Тищика в Умані.
Ага, ага.
Вас що, на Тищика? На п'яну голову всіх роблять. А він теж жив на Тищика.
Але слухай, ну ти з таким захопленням розка- розповідаєш ці всі прикольні історії, але не сумуєш, знаєш, ось купити собі якийсь такий газик, бля, ти їздиш такий, знаєш, бачиш, на автоматі, кайфуєш, одним пальчиком керуєш.
Е, Я, в мене була мрія один час, коли ми виїхали в Канаду, в мене була мрія купити такий американський muscle car, якийсь там сімдесят, шістдесят сьомий, сімдесят третій роки, це до там кризи, оце там ті шість літрів, там де вона їсть сто літрів на сто кілометрів машина, і вона брррр тако ричить, там де ззаду диван, бляха, там ззаді диван стоїть, поняв?
Ага. Угу, угу, угу. Угу.
Не просто крісло, а ну диван, ти візьми просто, уявіть собі, є диван, і ти його просто постав на заднє місце, все.
Ага. Ага.
І, коротше, цей диван, він стоїть, і думаю, блін, класна тачка, там, знаєш, тут не, тут хоч видно, такі думаєш, ну там десь машина закінчиться, а там ще не видно, там такий, ти їздиш і перед тобою е, стіл для настольного теніса.
Ага.
І просто там десь закінчиться, такий, от, хотів би таки купити машину.
Угу, угу. А яка в тебе перша машина була, до речі, яку ти купляв собі?
Перша машина, яку ми купили з грошей з весілля, це дві тисячі сьомий рік, ми з Леною купили е, ГАЗ двадцять один нуль вісім. Це машина, яка за три місяці я її розібрав і перезібрав.
Ага.
Тому що там ламалось все і зразу.
Ага.
Там...
Сам перебрав чи, чи на СТО десь? З ким?
Ні, сам, сам, сам перебирав. Там, ну, не трошки, да, трошки шарю, але у нас там, коротше, ну, там звичайно один і три, звичайний бензин, він якийсь розточений, цей двіжок був, він постійно глох, вона постійно перегрівалася влітку.
Тобто ти шариш в тому всьому, на відміну від інших? Ага.
Там ще ж, ну, там ще ж підсос був, хто пам'ятає, там оці, да, витягували, вот, дросельні заслонки, вони постійно щось ламалися, вони ця, ця штука зламалася, потім був е, е, цей, е, е, охлаждаючий, як ця штука називається, компресор, не компресор, це, бля, забув вже в старій машині.
Да, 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 витягують. Да.
Коротше, вона постійно теж ламалася, ця резинка отако випадала, бля, я постійно, я постійно на трасі, добрий день, вибачте, я там машина за... Коротше, за три місяці вона, ну я не пам'ятаю тижня, щоб вона не ламалася.
Ага.
Там і запотівали це фари, і якісь е, ці погоріли якісь предохранителі. Ну, коротше, все, я просто, я після цього такий, в цілому я розбираюсь в машинах. <laughs> Ну, я три місяці був, потім продав, потім я їздив на Галанті вісімдесят восьмого року.
Угу.
Ось там вже печка була в машині, там ще не було кондьора, але була вже печка. А потім купив Mitsubishi.
А слухай, коли би. Хорошо, а ти, да-да-да, вибачай, що прям Mitsubishi заклав. Ну, а в тебе була м- от мрія, я тобі до чого веду, знаєш, так плавненько, плавненько, там, типу, була мрія там їздити от на Ягуарі, наприклад, да? Чи, чи от як ти вибір?
Да, да, в мене була в дві тисячі тринадцятому, мабуть, році В- Я такий, ну, я вже можу собі дозволити Ягуар.
І пріоритет є. Угу.
І я прям пішов в салон на початку чотирнадцятого, ти пам'ятаєш, що тоді ж з військовими діями дуже сильно скаканув курс долара.
Так, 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 так.
І я купив ще по курсу старому машину.
Ох ти як.
І я прикинь, я, е, я пам'ятаю, що в гривні ця тачка коштувала чотириста шістдесят одну тисячу. Ну, а курс тоді був вісім, по-моєму.
Ага. Вісім, вісім, да, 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 ще.
І я приходжу в квітні, це я купляв її в січні двадцять, е, дві тисячі чотирнадцятого. Я приходжу в квітні міняти колеса.
Угу.
Я ще дурне міняв тоді колеса, поняли, на офіціалі.
Ага.
<laughs> Дурне.
Ага. <laughs>
Коротше, таке, вибачте, щось було таке дурне. Коротше, я приходжу, і ця тачка коштує сімсот вісімдесят тисяч за два місяці.
А не хотів перепродати, сказати, за п'ятсот забирайте.
Ні, та курс долара ж вже просто скаканув курс долара. І я такий, бляха, оце я типу нормально купив тачку. І першу, до речі, свій міцик я теж купив по курсу вісім, ой, по курсу чотири шість, коли був курс вісім. Це був з восьмого на дев'яте.
Ага.
Якось в мене чуйка така працювала. Дуже хотів купити Ягуар. Для мене Ягуар — це така британська розкіш.
Угу.
Але старі Ягуари, які були на Фордовському, на джі ем, вони ж були, ти пам'ятаєш, е, особливо Ford Mondeo, з якого можна було просто деталь взяти і в Ягуар кинути, <laughs> поняв, в цілому.
Угу. Так, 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 так. Угу. Да, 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 да.
X-Type, S-Type, це ще отут цей, е, ши-, не шильдик, а це Ягуарчик є на капоті.
Ягуарчик, да, спереду.
Вот, я завжди, і після цього я Ягуар не міняю. От з дві тисячі десятого, десять років цього року.
І ти, і кохання, і кохання суто до Ягуара.
десять років я їжу, да, десять років я їжу на Ягуарі. У мене був один Ягуар тринадцятого року, потім сімнадцятого року, потім дев'ятнадцятого року і двадцять другого. Да.
Слухай, ну ти максимально публічна особа. Впізнають тебе за кермом, коли їздиш?
Да я, ну, е, а,
Працівники поліції. Або буває, там завтикаєш, там вікно відкриєш і, знаєш, такий стоїш собі в пробці, тобі, е, фу, там цей такий жук.
бо таке буває. Ну, я, я законослухняно їжу, і такого, щоб я десь попадав в якісь історії, що от п'яний Оста-, я не Остапчук, там, <laughs> типа, да.
Ти не, ти, ти не злісний? Ти не злісний порушник?
Ні, взагалі, я взагалі не люблю це їздити вообще.
А, як- а ти пам'ятаєш, а пам'ятаєш якийсь максимальний штраф, який в тебе був? Чи притягнення тебе до адміністративної відповідальності?
Е,
Було ж таке? Ну, по-любому мало бути.
м, зараз згадаю.
Чи розходився якось? Ну, давай тоді комічну ситуацію згадаємо з тебе з поліцейськими, що було.
Е, Ні, я ніколи за своє життя не платив жодної, е, жодної взятки, це точно.
Угу.
Хабаря ніколи не платив взагалі в цілому. Я просто така дуже західна людина, таких поглядів. В мене були штрафи в основному за перевищення швидкості на камеру, з-під камери, або ці ребята з ручником стоять, таке бувало, да.
Угу. Угу. Угу.
Е, що ще?
І що навіть не, ну, не впізнавали, не казали, ну, от давайте якусь там жарти поїхали.
Ні, я зразу, да ні, ні, я зразу кажу, ну, типу, порушив, да, все, пишіть. Була така історія кумедна, коли у нас виявляється, і у нас теж це працює, е, у нас, е, коли, наприклад, на перехресті в тебе зелений, але тянучка, і ти якщо станеш, то ти станеш, прям заблокуєш іншим дорогу.
Угу. Угу, угу.
Е, на, е, то ти маєш стояти перед перехрестям. І мені ззаді сигналять.
Угу.
Ну, у нас же, знаєш, у нас, якщо перехрестя, як пробки у нас створюються в Києві? Перехрестя. І тут всі поїхали і стали прямо на перехресті.
І він встиг, да, він встиг, намігаючи зелений або жовтий.
Да, на жовтий, на змігаючий зелений вст- встигає стояти. А я, ну, такий думаю, ну ні, треба ст- е, стояти на зелений перед перехрестям.
Угу, угу, угу.
І він мені, ні, ні, нічого ти не їдеш. Я кажу, бо я стану в пробку сюди, я по цим ребятам просто буду загороджувати рух.
І за тої пробки у нас є Да.
Вот, і він, і він щось починає матюкатись, матюкатись, а потім отак, от людина, коли матюкається, то і знаєш, як дитина, яку, яку розсмішили. Він такий: о, це, це ви, я кажу, да, це я. На дорозі впізнаю.
Так, а слухай, а це ж по факту, ну, це ж по факту, виходить, як такий, типу, міні-хейт тебе був, да? Я- Як водія. Як ти до такого ставишся, до хейту?
Е, нормально, я дуже, е, до речі, коли починають кричати от за кермом, там, куди ти їдеш, де, де ти, ти, не маєш поб-" я дуже спокійно, толерантно завжди спілкуюся, тому що я розумію, що це агресія, яка просто виливається за кермом. Ну, тобто, в, ж- в реальному житті немає ситуації, коли ти такий в ліфті, хтось не натисне кнопку, ти такий: ах ти, сука, я тебе щас, ти підар, ти купив цю кепку, ти больний на го-.
<laughs>
Ну, типа, немає, в ліфті так люди не спілкуються.
А,
Тільки за кермом ми такі, щас ми покажемо, який ми пацанчик. Я дуже до цього спокійно ставлюся.
до речі, до речі, перед тобою була програма з Дантесом, і йому, знаєш, що притикнули?
Ага.
Що йому тато все купив.
Що, що? Я думав, дружина.
А потім, а да, а Дантес, а Дантесом якраз так відповів, каже, ну що ти так нервуєш, ну що це таке, це мені дружина все купила.
<laughs> Ну він сам? Ні, ну Вовчик... с- Да. Да. А, да, да. Да. Ну, я пам'ятаю перший раз, коли я приїхав на Ягуарі, це британська машина, і чувак ходить, отаку в Умані. Це в мене він був цвіт червоний, такий е, тускло-червоний, камілот називається.
Ага. Ага.
Колись колір. І ходить чувак просто якийсь, ну, якийсь алкаш, я не знаю, в Умані, він такий ходить.
Ага.
Що це за машина така? Якась китайська, да. Я кажу, ні, це британська Ягуар. Чули таке? Чув, да, чув. М. А це накупляють батьки машин мажорам. І я такий, який мажор, Діма, ти що?
Ти причому уманський, ти ж в Умані вчився.
Уманський, маз... Уманський мажор, ну типа, в чому прикол?
Та, та, та.
У мене папа на триста першому Peugeot їздить, п- це перша машина з автоматом.
Ага.
Тому що він такий, ні, ну треба ручку, треба ручку. Він в Данію поїхав до моєї сестри, ну до дочки, і він е, вручну кладь хотів взяти перочинний нож.
Ага.
Кажу, папа, нащо ти перочинний нож? Бо в тій Данії ні хрена нема. Ну це такі, от такі батьки в нас, знаєш, вони, в них там нічого нема, цивілізація в, в Умані.
Е, Да. Ага. Да, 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 і все закінчується.
<laughs> Да-да.
Слухай, давай, ну, е, ти ж казав, я пам'ятаю, ми з тобою як домовлялися про цю програму, ти казав, що в тебе дуже багато якихось космічних і ржачних, буагашних е, е, історій була за кермом, що ти можеш прямо розказати.
Я в аварію колись, по-, блін, я попав три рази в аварію.
А ну, о, давай ексклюзив. Бо я, я впевнений, що ніхто про то, про, про то не знає, да, що Остапчук був в аварії.
Е, ну, ні, ну це не так, що прям в аварію, що мене збирали. Ні, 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 тьфу-тьфу-тьфу.
Та ну куди? Ти ж цілий герой.
Я маю на увазі, да, я маю на увазі, що е, аварія, коротше, Макс Бахматов такий, е, ну, він зараз займається там публічною діяльністю і там в Київській міській адміністрації, а колись він був е, там в дванадцятому чи в одинадцятому році, колись він був Макс Лідакол Бахматов, це було Comedy Club Україна, там ще Притула звідти починав.
Ага. Ага. Та, та, та.
І він виходив з біти і щось там прожарку робив. Я його запросив на програму колись, і ми з ним попали в аварію, прикинь.
А.
І він їхав за кермом, і ми їдемо, тут камери кругом, же все.
Ага. Ага.
Думаю, блін, якби вистрілили подушки, ну, в цілому в мене б камера отаку в мене всередині була.
Ага.
І він просто їде, І, і там випав сніжок, це кінець грудня, ми на автодромі «Чайка», і ми взяли тестову якусь е, Citroen, і він їде збоку і просто такий, е, я кажу, як в тебе стосунки з поліцією, ти там порушиш?
Ага.
Да ні, що я не нарушаю, все нормально. Ву-ву-ву, ву-ву-ву. І коротше, ми там віддивлялися по відео, це все одно відео є, що він зробив все, що не треба робити.
Ага.
От все навпаки треба. Треба на, на газ і тримати руль, він на тормоз і крутить руль. Ну, типа, все наоборот. І ми як в'їбалися просто в отбойник. Передка нема, ну ми не швидко їхали, там кілометрів п'ятдесят, ну через те, що він ще розкрутив машину, передка, коротше, нема.
Ага.
Ми просто вийшли, позбирали всі запчасті, які були в багажник, і поїхали віддавати цю тестову машину.
Ага.
Я пам'ятаю, ця дівчинка Сітроена, Наташа, вона така вибігає, і в неї ці новорічні подарунки для нас, там якісь різдвяні кульки, і вона така вибігає, і така дивиться, блядь, там нема вообще передка.
Ага.
І вона така, а де передок? Ми кажемо, в багажнику.
<laughs> Ну, сзади, ну, где передок сзади, да?
<laughs> Да, да, просто позбирали. Потім виявилось, що ми ще не свої деталі позбирали, бо це таке популярне місце для аварій. Блін, ну різні були історії. Які ще в мене були? Е...
І ти знаєш, я, до речі, зараз згадав, я тут таку, типу, передумовну не зробив, чого я тебе дуже захотів.
Е.
А, бо ти ж свій кар'єрний зріст е, в телебаченні почав перший автомобільний канал, ти про авто знаєш?
Да, перший автомобільний канал, ти що? Це моє перше кохання прямо, да.
Ти про авто максимально знаєш?
М. Ніфіга не знаю про автомобілі, чесно.
Ну як ти? Ти ремонтував сам свою машину.
<laughs> Коро...
<laughs> Тут, тут позбирав навіть чужі запчастини.
Ладно, хорошо, оце точно ексклюзив. Розкажу тобі історію.
Давай.
Значить так, я працюю на автомобільному каналі е, місяць.
Ага.
І нам приходить рекламний ролик, ти як журналіст маєш проконтролювати. Була така компанія в Україні, не знаю, чи вона є, тому це не може бути реклама.
Угу.
Автопапа точка ю а, Автопапа точка ю а, вони займалися автомобільними... Я не пам'ятаю.
На зелений, зелений.
Зелені.
Там.
Автомобільними аксесуарами.
Угу.
І вони давали, дали нам дитяче крісло. Що треба було зробити?
Угу.
Треба було взяти дитяче крісло, поставити круглий стіл, об, зняти з триста шістдесят, отаку обігнути камеру, і все, і дати цей ролик, і воно там було з начіткою там тридцять секунд чи сорок п'ять.
Угу. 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 Угу.
Ми це все знімаємо. Я, оператор, режисер монтажу, і знімає, а, і дівчинка, яка провіряє наша там випусковий редактор.
Угу. Угу.
Значить, ми відправляємо це їм. Перший коментарій. Перший коментарій ребят, які займалися рекламою. Ви там дебіли? Ми такі, блядь, ну типа, ну, чи з нами так спілкуються? Ми, ну я в цілому не обурився, думаю, в смислі, що за прикол? І він каже, подивіться ще раз. Ми присилаємо, знову дивимося, та все нормально, стоїть крісло, ми його обкрутили, блядь, що не так?
Ага.
Відправляємо другий раз, сказали, ми не розуміємо, що відбувається, ну поясніть. Ми кажемо, ну ви реально, ну ви прикалуєтесь, точно? Ну це, це якась програма розіграш, це квартал дев'яносто п'ять, да?
Ага.
Ми кажемо, та ні, ну, ну ні. Коротше, вони кажуть, подивіться ще раз. І прикол був в чому? Ні в мене, ні в режисера монтажа, ні в оператора не було дітей.
Ага.
І знаєш, що ми зробили? Ну ми реально дебіли. Ми взяли кресло, от кресло отак стоїть.
Ага.
Ми його, блядь, отак поставили.
<laughs>
Ми його пес- пере- і вони ка- і він, ну а прикинь, у- е, обличчя чувака, який просто сидить, і в- йому показують кресло отаке.
Да, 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 да.
Він каже, а як дитину сюди посадить? Поняв? Там де лямки оці, що присядуть, вони просто висять отак.
Да.
Дитина отако лежить. Поняв? Я кажу, дебіли, типа, а ми такі не розуміємо, в чому прикол. І ми, та ну не може бути, коротше, що це?
Короче, перша реклама вот вообще супроводу, да?
Блін, була історія теж на автомобілі. Блін, в мене стільки історій це з автомобільним цим минулим. Я там, ну, двадцять чотири роки працював, але це не згадка на все життя. Коротше, я знімав програму, моя перша автомобільна програма, в цілому на телебаченні програма, називалася вона «Перший автомобільний, а, найкращий автосалон».
Угу.
Ми їздили по салонах, а тоді це був бум автосалонів, навіть в Умані було два чи три автосалона.
Угу, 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 угу.
Ми їздили по автосалонах і в цілому просто дивилися, як у них... Я такий був, як Оля Фреймут, тільки в автосалонах. Поняв?
Ага.
Коротше, ми їздили, там сервіс на п'ятірку, там отаке щось говорили, коротше. І цей... Е, почекай.
Можна, можна, можна наліво, чого?
Ні, я наліво так і повертаю, да, да.
Наліво і там теж наліво.
Коротше, і ми знімаємо програму.
Угу.
І знімаємо програму про А В Т Баварія. Це наш імпортер і дилер автомобілів Б М В.
Угу.
І ми знімаємо, значить, е- і тут іде ця програма вже по телеку, там вона в повторі була, мабуть, чи що, дзвонок. І дівчинка, яка на адміністрації, каже, ти, ти знімав цю програму, да? Тебе з тобою хочу поговорити. Я такий, алло. І чувак такий, така-така та машина Б М В М п'ять з таким, з таким-то номерним знаком була в програмі. Я побліднів, думаю, не знаю, зараз перевірю. Пішов, перевірив. І реально ця машина, реально з цим номерним. А ми на сервісі знімали, і просто камера вела, і там машина просто стояла на підйомнику. Ну, і я думаю, бля, ну він типу може сказати, що не можна знімати там, ну чи, чи заблюрити треба було номерний знак, щоб ніхто не знав.
Угу. Угу. Угу, угу.
Я такий, алло, кажу, перезвоню, кажу, да, да, це ваша машина. Він каже, дякую вам дуже. І кидає трубку. Ми такі, ну, блядь, не розуміємо, в чому прикол. Що? Він дзвонить, він дзвонить через десять хвилин і каже, я е, хочу вам отправить.
Хоч не дали тягла, вже хорошо, да?
А він такий, що, знаєш, кавказький, я хочу вам отправить подарок. А, спасибо большое за то, что вы показали, кто настоящий человек, мой сын. Я кажу, який син? Коротше, що виявилось? Значить, його син, це тато, і в нього це, ну, М п'ять це заряджена тачка.
Ага. Ага. Ну да.
Там під капотом в неї було тоді чотириста шістдесят вісім лошадей. І він цю М п'ять, він, коротше, син взяв, не, поїхав зі своїми друзями, поки папа був в відрядженні, розхірячив, втихаря домовився з сервісом офіційним, щоб вони її відремонтували. І папа чисто случайно дивився в спортзалі в п'ятому елементі автомобільний канал і просто, прикинь, про там все, там секунда. Він узнає свою тачку на сервісі, він типа до сина. І це, коротше, там просто там треш відбувався. Я не знаю, що там з тим сином сталося, але в нас був мінус один глядач. <laughs> Я думаю, що фаната з нього не вийшло з сина.
Ні, ноль. Знаєш, в, е, син мінус, а тато плюс.
Ну, блін, вообще. Ну прикинь, як так можна попасти? Це значить, що карма догонить, це перше.
Та, та.
І все, що ти робиш зле, воно по-любому тобі вернеться. От я, ну, ну це, це шанс один на мільярд, що він прям побачить цю історію. Прикинь, <laughs> просто треш.
Ну ти.
Просто треш.
Так, коротше, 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 не відволікаємо Володю.
Коротше. Угу.
Якщо щось зараз дуже цікаве буде, знову вийдемо в ефір. А так, приїдемо.
Ой, в мене є класна, класна історія, в мене ж є канадські права.
Тоді, то, то, тоді давайте, да, продовжуємо.
Да? Можна я розкажу? У мене мільйон історій.
Конечно.
Коротше, в мене канадські права, і я колись здавав е, на права в Канаді. Е, Там же ж є так само, як у нас, штрафи.
Угу.
І у них, е, уяви собі, значить, е, штраф за те, що ти п'яний за кермом, приблизно такий самий, як штраф за distracted driving.
Угу.
Це значить відволікаюче водіння.
Да, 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 да.
Це дуже важ- це дуже прям серйозна штука, і це в шістнадцятому-сімнадцятому роках у них за це прям жучили страшно.
Угу.
Значить, що це значить? Це значить, що ти не маєш права взяти за кермом телефон, тому що навіть е, медики довели, е, що, ну їдь уже, пропускаю тебе. Е, медики довели, що якщо ти їдеш за кермом і тримаєш в руках телефон, то ти відволікаєшся гірше, ніж ти був би п'яний за кермом. І там, прикинь, за пер... якщо тебе зловлять, перший штраф п'ятсот доларів, другий, ну тоді був, не знаю зараз.
Угу.
Е, Другий штраф тобі дають one point, так само, як у нас, пам'ятаєш, колись були корішки, які, да, бали набираєш, да, one point і тисячу доларів, а за дві тисячі доларів в тебе е, вилучають права.
Угу, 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 угу. Да, да, бали набираєш оці, да.
Тобто їх не анулюють, але їх вилучають.
Угу.
І це значить, що в тебе буде співбесіда з traffic officer, з яким ти підеш.
Угу. Угу.
Traffic officer, я такий вимахую щось на англійську, вибачте. Коротше, ну як у нас Eurovision, да.
Ну чого, це Eurovision вів, все нормально.
Е, кор- <laughs> Філо, фі, філолог.
Філологія.
Е, і ти будеш з цим офіцером, е, ну як у нас це дорожня служба, да? Вот, з, з дорожньої служби ти з офіцером буд, і ти будеш маєш довести йому в діалозі, що щось в тебе таке прям екстраординарне, там, не знаю, кішка народжувала, що ти мав взяти телефон.
Угу, угу.
Ну, бувають такі ситуації екстра.
Угу, угу.
В мене знайомий, клянуся, от прям клянуся, він із Києва, він вже сто років живе в Канаді. Він за день <laughs> зібрав три таких штрафи. За день. Він просто приїхав в Канаду, і він приїхав <clears throat> в шістнадцятому році, він отримав свої права, і його тричі за день зловили і забрали права. Він, права в нього були канадські рівно день. І в нього, і він провалив цей екзамен, ну, співбесіду, і в нього анулювали права, і він ще рік не можна було їздити взагалі за кермом.
Ага, ага, ага.
<laughs> Прикинь, це просто треш.
Ага. А ти, до речі.
Е, ні, в мене нічого такого не було. Е, ну, в мене, до речі, е, там же, як і у нас, не зважаючи на те, що в мене досвід уже до, до цього був років п'ятнадцять, е, все одно тобі дають, як у нас кажуть, учбові права.
Угу.
Ну, G, G два це, це в них називається, а потім full, full license.
Угу, угу, угу. Угу, угу.
І от у нас, як ти маєш через два роки йти перездавати. І от зараз у мене вже настав час, коли, коли ще я тоді отримував права, що мені треба перездати на full.
Перездавай.
У мене немає жодних, ну, ніяких цих штрафів, то треба здавати. Ну, війна, коли що я буду здавати.
Тому така історія.
Хорошо, народ? Ставимо паузу. Я ж кажу, бачите, Володя кладязь <laughs> історії.
У мене цих історій мільйон.
Якщо ми продовжимо, вже цікаво зараз вийде.
<laughs> Да, да.
Ні, якщо тобі по правді скажу, мене рука затікла, я забув цю історію.
А,
Все, народ. Але так і в кінці зробимо по-любому висновочок, як Володя водить машину. Що, смішно, да? Смішно, Володя?
да, трохи смішно.
А мені не смішно, знаєш чому? Буду робити висновки.
Чого? Ну, да, пане офіцер, добре, робіть висновки.
Як ти сказав, але я тобі скажу, висновок в мене класний, бо я якби перед тим навіть підводочку робив, що в мене зараз буде настрій максимально позитивний, бо я з тобою побачився.
А, да, дякую.
Їздиш ти класно, видно, що професійно, видно, що ти навчався на радянських машинах, де була ручка.
<laughs> Да.
Тобто зараз ти, рахуй, ти як на якомусь шатлі вже їздиш, да?
Та для мене це космос.
Ти...
Ну, я ще пам'ятаю, коли отак треба було робити, трясти ручкою, щоб подізнатися.
Да, да, да. Да, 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 да. І ви ж почули, що Володя не скривається і не приховується. От навіть зараз я не зазняв, даби не компрометувати іншу особу, побачите оцю таку машину без номерів, яка голосуйте, кажіть, Володь, підвези. Він підвезе, кучу історій розкаже, настрій підніме, що він буде у вас зіпсований. Ставимо лайки, вподобайки. Бо хто не любить Остапчука? Той москаль. <laughs> Все, па-па.
Халюсі. Пока.